Доберіть закінчення речення так, щоб утворилось правильне твердження. Висота конуса та його твірна лежать на прямих що? Відповіді: лежать в одній площині, паралельні, не мають спільних точок, перпендикулярні, мимобіжні. Висота конуса, ось у нас висота, твірна, побудуємо ось так твірну. Конус у нас утворюється обертанням прямокутного трикутника навколо одного зі своїх катетів. І гіпотенуза утворює твірну поверхню. Дивимось, у нас вони точно не паралельні. Вони в нас мають спільну точку, отже, варіант В теж не підходить. Перпендикулярні. Ні, вони не перпендикулярні. Мимобіжні теж не підходить. Лежать в одній площині. Дві прямі, що перетинаються, вони в нас перетинаються, мають спільну точку, лежать в одній площині. Варіант А.